Всім привіт! Сьогодні у нас будуть такі креветки і брокколі. Ось така велика креветочка. О, гаряче ще. Ось така у нас dieta буде. Е, все робила я на пару. Буквально десять хвилин максимум. Можна полити лимончиком зараз. І отака у мене буде смакота. Для брокколі так само в мене є трюфельний соус. Я зараз його буду додавати теж. Можна додати просто е, якийсь сирний соус або просто вершковий. Теж буде дуже смачно. Все, ось такий у нас буде вечеря така буде у нас сина.